Так. Добре. Глава друга книги Генезіс. Це дійсно важка задача. Генезіс 2. Откровення. Глава 22. І тут виникає питання: що сталося б, якби Адам і Єва вкусили дерево життя до свого падіння. Зрозуміло, мова не йде про те, що сталося б, якби вони вкусили його після падіння. Проблема в тому, що було б до того. І ось у чому вона полягає. Глава друга книги Генезіс. Откровення, глава 22. В останній главі і в другій главі з'являється це дерево. В откровенні 22, в останній главі, у вірші 14. Тому сказано наступне откровення 22.14. Благословенні ті, що заповіді його виконують. Вони мають право на дерево життя і можуть увійти брамами до міста. Отже, хтось добрими справами здобуває право на дерево життя. Благословенні ті, хто виконує цю заповідь. Благодать через віру в закінчену роботу того, хто помер на дереві. Але хто б це не був, у откровенні 22.14. Вони отримують вічне життя, скуштування. Увавши плоди з дерева, і це дерево робить щось для них. Відкровення 22.2. посеред вулиці його та по обидва боки річки дерево життя, яке приносить 12 родів плодів, даючи кожного місяця свій плід. А листя дерево для зцілення народів. І якщо кожен, хто входить у це місто, скуштує від дерева життя, і він скуштує від цього дерева життя, то воно щось зцілює в людині і змінює її так, що вона не вмирає, а живе вічно. Тепер в Генезіс, глава друга з'являється ось це дерево. Генезіс 2.9. Воно було в саду перед гріхопадінням Адама і Єви. І зростив господь Бог із землі кожне дерево, принадне на вигляд і на їжу смачне, і дерево життя посеред саду, кома, і дерево пізнання добра і зла. Згадуються лише ці два дерева. Одне з них називається дерево життя, друге дерево пізнання добра і зла. Тільки два. Тепер ми знаємо, що станеться, коли вони скуштують від одного з них: вірш 17 або вірш 16. -й. і наказав господь Бог людині, кажучи, із кожного дерева. В саду ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї, від нього ти точно помреш. Гаразд, вірш 16 говорить про кожне дерево в саду, з якого можна вільно їсти. Якщо це дійсно так, а ми віримо, що так, то вони могли вільно їсти з дерева життя. Вірш 9. І якщо вони будуть їсти з дерева життя, то житимуть вічно. Звідки ми це знаємо? Глава 3, вірш 22. Коли Господь вигнав його, він скерів. Сказав це, глава 3, вірш 22. І сказав Господь Бог: ось став чоловік, немов один із нас, щоб знати добро і зло. А тепер, щоб не простяг він своєї руки і не взяв з дерева життя, кома, і щоб він не з'їв, кома, і не жив вічно. Відтак він вигнав його. Тож тут є ряд речей, які є зрозумілими, але є й що дуже специфічне. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що якщо ви скуштуєте від дерева життя, то будете жити вічно. Це твердження вказано тут. І після гріхопадіння, тобто після того, як вони впали і скуштували від нього, то жили вічно після гріхопадіння. Інакше він би не сказав того, що сказав. Він сказав, що якщо вони будуть вештатись навколо і їсти ці плоди. То будуть жити вічно, тому щоб упевнити, що вони не будуть жити вічно, він виганяє їх. Отже, якби вони з'їли це, то жили б вічно після падіння, і постає проблема, що тут поганого. І єдиною відповіддю може бути те, що вічне життя повинно було бути тільки фізичним. Воно не могло бути духовним. Тому що Господь сказав Адаму і Єві: у той день, коли ви скуштуєте з дерева пізнання добра і зла, ви помрете. Ну, вони не померть. Мерли фізично. Я маю на увазі, що це очевидно. Подивіться на п'яту главу, глава п'ята, вірш третій. І жив Адам довго після того, як скоштував дерево те. П'ять три. І жив Адам сто літ і тридцять, та й сина породив за подобою своєю та за образом своїм. І назвав ім'я йому Сиф. І було Адамових гнів по тому, як він сифа породив, вісім сотень літ. І породив він синів і дочок. А всіх Адамових днів було, як Жив 9 сотень літ і 30 літ. Та й помер він. Тобто він не помер фізично. Отже, усе, що ми маємо тут, це плоди цього дерева життя. Чим би вони не були, ці плоди дають людині можливість жити вічно і фізично. Тепер в откровенні глава 22. Він сказав: а листя дерева для стілення народів. Отже, це виглядає так, ніби у вічності хтось заходить туди і бере листок. Не плід, а саме листок. І цей листок, як Кліки. І цей листок щось робить з цією людиною у вічності, так що її стара Адамова природа зникає. Перейдемо до глави 44 Єзикілія. Це, можливо, глава 45. -та. І якщо ми будемо це читати, то краще главу 47. -му. Краще главу 47, вірш 12. -ти. У тисячелітньому царстві є щось подібне до цього. Єзикілія 47, 12. Біля річки на обох його берегах будуть рости різноманітні дерева, їхнє листя не в'янутиме, а їхні плоди не переведуться. Бо щомісяця дозріватимуть нові, адже їх буде зрошувати вода, що виходить зі святилища, плоди дерев будуть на їжу, а їхнє листя як ліки. Отже, в откровенні глава 22 сказано, що листя для стілення, а потім вони з'їдають плід і живуть вічно. Отже, коли Адам згрішив, його дух помер. стара природа взяла верх і він піддався фізичній смерті. І будучи схильним до фізичної смерті, якщо він підійде. І візьме плоди з дерева життя і з'їсть їх, він ніколи не помре фізично. Він буде жити вічно і вічно фізично. Але він буде жити вічно і вічно фізично, з занепалою природою і мертвим духом всередині. Він би існував і зараз. Він би був 60 тисячорічним демоном. Ось ким би він був. І тому Господь виганяє його із милості. Хоча в це важко повірити, з милості Господь дозволяє їм померти фізично, з милості, щоб вони не жили вічно. З неправильною природою, а потім, даючи їм померти фізично, він дає їм обіцянку, що колись насіння жінки подбає про все, і тоді все буде добре. Звичайно, так все і закінчується. Тепер питання: ось у чому: питання про те, коли Адам і Єва були в у тому саду, до того як вони зірвали плоди з цієї гілки, чи вони вже куштували дерево життя. Але якщо вони скуштували дерево життя в саду і отримали життя від цього дерева, вони матимуть життя. До тих пір, поки будуть вкушати від цього дерева. А якщо вони скуштували від цього дерева, то це скасувало б те, що дерево впізнання зробило для них, що й мало статися. Що ж, тоді постає питання. Оскільки в новому завіті ті отримують вічне життя від цього, прийнявши його, і тоді вони живуть вічно. Виникає питання: чи Адам і Єва коли-небудь куштували його із самого початку? Тому що, якщо вони вкусили, то хіба вони не жили Що щоб вони не їли потім? І тут виникає проблема що б сталося з Адамом і Євою, якби вони не коштували жодного з дерев? Бо якби він не скуштував від дерева життя, хіба він жив би вічно? Як би він міг померти? Коли про смерть сказано, що в день, коли ти з'їж з дерева пізнання зла, ти помреш. Звісно, ви розумієте, що ми зараз у країні фантазій. Ви ж знаєте, що я маю на увазі. Ми припускаємо, що якби вони знали вихід звідти, або якби вони не з'їли цей плід, і якби вони ніколи не скуштували дерево пізнання добра і зла, що б з ними трапилося? Ось у чому питання: вони померли? А якщо б померли, то чому б вони померли? Розумієте, адже їх ніщо не змушувало вмирати. А якщо б вони не померли, то який сенс було б вкушати дерево життя, якщо вони все одно б не померли? Ось у чому питання, чи не так? Ну і відповідь на нього після довгого кружляння. Хто ж його знає? Я не знаю, і я буду припускати. Я просто припускаю. Я просто припускаю. Я припускаю, що вони скуштували від дерева життя. А прийняття плоду дерева впізнається. Ання зла скасувало все, що було зроблено і відмінило все, що було зроблено. Але у вічності ви не зможете цього зробити. У вічності ви не зможете скасувати те, що було зроблено. Я поясню вам, чому я так кажу. Тому що коли вони взяли знання про добро і зло, щось сталося з їхньою кровоносною системою, з їхньою кров'ю. І це їх знищило. А там у вічності, очевидно, коли народи стіляються, їхня кров'яна система відновлюється. І оскільки в майбутньому їх нічого не зможе зруйнувати, вони житимуть вічно. Тож, припускаючи, я б припустив, що вони скуштували від нього. Але потім. Неправильне дерево все це зруйнувало. Нічого подібного за біблію не може прояснити університетську освіту.